Українське суспільство сьогодні отримало довгоочікувану новину, яка без перебільшення змінить фінансову ситуацію для сотень тисяч пенсіонерів. Міністерство соціальної політики офіційно підтвердило запровадження нової надбавки до пенсій, яка вже найближчим часом буде нарахована певним категоріям пенсіонерів. Це рішення стало відповіддю на численні звернення громадян, зростання інфляції, подорожчання ліків, комунальних послуг і основних продуктів харчування, які суттєво вдарили по доходах людей літнього віку. Для багатьох українських родин ця надбавка стане не просто підтримкою, а життєво необхідним джерелом стабільності в складний період. Оголошення про нову надбавку прозвучало на офіційному брифінгу Міністерства соціальної політики за участі профільного міністра, керівництва Пенсійного фонду України та представників громадських організацій, що займаються захистом прав пенсіонерів. У своєму виступі міністр наголосила, що уряд розуміє складну ситуацію, в якій опинилися мільйони українських громадян пенсійного віку, і саме тому вживає рішучих заходів для виправлення системних недоліків у пенсійному забезпеченні. За її словами, надбавка до пенсії – це не разова акція, а частина стратегії довгострокового підвищення соціальних стандартів для найвразливіших верств населення. Хто ж отримає нову надбавку і які умови потрібно виконати для її отримання? Згідно з постановою, підписаною та опублікованою міністерством, надбавка буде нарахована автоматично, без потреби особистого звернення пенсіонера до установ чи заповнення додаткових заяв. Право на надбавку отримують особи, які відповідають певним критеріям. Зокрема, це громадяни України віком від сімдесяти років і старші, які отримують пенсію в розмірі меншому за середній прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, встановлений на момент нарахування. Крім того, надбавка призначена тим, хто має тривалий трудовий стаж, жінки з не менше ніж тридцятьма роками стажу, чоловіки з понад тридцятьма п'ятьма роками. Важливо зазначити, що в розрахунках враховується не тільки офіційний стаж, підтверджений трудовою книжкою або електронним реєстром, а й періоди догляду за дітьми, догляду за людьми з інвалідністю, участь у бойових діях, служба в армії, а також інші соціально значущі періоди, які раніше часто залишалися поза увагою під час призначення пенсії. Завдяки цифровізації архівів та створенню єдиного електронного пенсійного реєстру, тепер Пенсійний фонд має змогу врахувати ці дані та переглянути призначені раніше пенсійні виплати з урахуванням усіх періодів соціального внеску.
Розмір надбавки становитиме від трьохсот до тисячі п'ятисот гривень щомісяця, залежно від категорії пенсіонера, розміру наявної пенсії, стажу, а також наявності додаткових пільг або статусу. Приміром, особи з інвалідністю першої групи, самотні пенсіонери, що не мають працездатних родичів, або учасники бойових дій можуть отримати максимальний розмір доплати. Особливу увагу приділено пенсіонерам, які проживають у сільській місцевості, де зазвичай рівень пенсій нижчий, а доступ до медичних і соціальних послуг обмежений. Саме тому уряд затвердив окрему норму, яка передбачає регіональні коефіцієнти для розрахунку надбавки в залежності від місця проживання. Надбавки будуть нараховані з першого серпня поточного року. За словами представників пенсійного фонду, вже до кінця серпня більшість громадян, які підпадають під дію нової постанови, побачать збільшення своєї пенсійної виплати. Для зручності пенсіонерів не потрібно подавати жодних заяв, система самостійно здійснить перевірку відповідності та розрахунок нових сум. У випадку, якщо людина вважає, що її оминули або сума надбавки нижча, ніж мала би бути, вона зможе звернутися до будь-якого відділення пенсійного фонду або подати електронне звернення через портал електронних послуг Пе Фе У. Там можна подивитися всю інформацію щодо стажу, статусу заяви та розміру пенсії. Запровадження цієї надбавки – лише один із кроків в межах ширшої пенсійної реформи, яку уряд планує реалізовувати протягом наступних двох років. Зокрема, вже ведуться роботи над модернізацією системи індексації, щоб щорічне підвищення пенсій відбувалося автоматично і враховувало не лише інфляцію, але й реальні витрати на життя. Також у планах перегляд підходів до пенсійного забезпечення для тих, хто працював у складних або шкідливих умовах, а також створення механізму пенсійної підтримки для вимушених переселенців, які втратили роботу та документи через воєнні дії. Паралельно Міністерство соціальної політики разом із Міністерством цифрової трансформації запускає нову платформу «Мій пенсійний кабінет». Завдяки цьому сервісу кожен громадянин зможе бачити не лише розмір своєї пенсії, а й прогноз на майбутнє, повну історію нарахувань, електронну трудову книжку, інформацію про всі сплачені внески, а також матиме змогу подати заяву на перерахунок чи звернутися із запитом. Це величезний крок уперед у напрямку прозорості та зручності для кожного пенсіонера.
Новина про надбавки вже активно обговорюється в соціальних мережах, ЗМІ та серед громадян, що вже вийшли на пенсію. Багато людей радіють, що нарешті держава почала реагувати на реальні потреби пенсіонерів. Проте є й побоювання, чи вистачить грошей у бюджеті, чи не буде скорочення інших виплат, чи не затягнеться з реалізацією. На ці питання уряд дає чітку відповідь. Усі кошти на надбавки вже передбачені в державному бюджеті, додаткових податків для цього не вводитимуть, а механізм реалізації продуманий до дрібниць, щоб уникнути бюрократичних збоїв і затримок. Таким чином, вже з серпня українські пенсіонери, які роками чекали на справедливість, відчують реальні зміни у своєму гаманці. І хоча розмір надбавки може здатися незначним, у поєднанні з іншими соціальними програмами, субсидіями та пільгами, це ще один крок до гідного життя для людей похилого віку. Уряд закликає всіх пенсіонерів слідкувати за своїми нарахуваннями, оновити персональні дані, перевірити актуальність банківських реквізитів та номерів мобільних телефонів для отримання ес ем ес-сповіщень. А головне – не мовчати, якщо є сумніви або запитання. Кожна людина має право на чесну пенсію і на гідне життя після багаторічної праці. Надбавка – це не подачка, це повернення боргу перед тими, хто будував цю державу, працював на заводах, вчителював, лікував, виховував дітей і творив суспільство, в якому ми живемо зараз. Тому, якщо ви або ваші близькі підпадають під дію нової постанови Мінсоцполітики, дочекайтесь надходження коштів, перевіряйте свої пенсійні рахунки, діліться інформацією з друзями та сусідами, допомагайте тим, хто не має доступу до інтернету чи електронних сервісів. Україна змінюється, і хоч не завжди так швидко, як хотілося б, та сьогодні ми можемо з впевненістю сказати – справедливість починає відновлюватися. І ця надбавка – лише початок. Звісно. Ось додаткові пояснення до попереднього відеосценарію, подані у вигляді розширених абзаців, щоб глядачі краще зрозуміли суть надбавки до пенсії та як вона вплине на їхнє життя. Насамперед варто чітко роз'яснити, що ця надбавка до пенсії не є якоюсь одноразовою акцією або соціальним бонусом, який може зникнути через місяць. Це повноцінна урядова ініціатива, офіційно затверджена Міністерством соціальної політики та підтримана Кабінетом міністрів України.
Тобто надбавка впроваджується як довгостроковий елемент пенсійного забезпечення, що буде діяти на постійній основі з щомісячним донарахуванням до основної пенсії. Це надзвичайно важливо, оскільки показує серйозність намірів держави посилити підтримку людей похилого віку не тимчасово, а на стабільній основі. Також слід підкреслити, що нова надбавка – це не просто підвищення пенсій для всіх, це цільова програма, орієнтована саме на найбільш вразливі категорії населення, наприклад, самотні пенсіонери, особливо ті, хто проживає в сільській місцевості, у багатьох випадках не мають підтримки з боку родини чи громади. Для них навіть додаткові п'ятсот гривень можуть стати різницею між мінімальним комфортом і постійною нестачею коштів. Саме тому уряд акцентував увагу на тих, кому справді найважче. І якщо нова програма справді покаже свою ефективність, згодом її можуть поширити на інші категорії пенсіонерів. Окремо варто звернути увагу на роль цифровізації в цьому процесі. В Україні триває масштабна реформа цифрових державних послуг, і Пенсійний фонд також не стоїть осторонь. Завдяки створенню єдиної електронної бази пенсіонерів, кожна людина вже сьогодні має можливість бачити повну картину своїх пенсійних даних, скільки років стажу зараховано, чи правильно розраховано розмір виплат, і чи є підстави для додаткової допомоги або надбавки. Це дуже важливо в умовах, коли багато людей не знають, що їм насправді належить. Електронна система – це, це прозорість, об'єктивність.